Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо і розбираємо демографічну ситуацію в Україні, тому як це насправді дуже тривожний дзвіночок, про який чомусь наша влада не думає і говорити навіть не збирається. Натомість нам придумують тільки правила е, нові якогось народного спротиву, де там мало не з садочка хочуть готувати українців до війни. Але, як показує практика, якщо просто навіть сьогодні війна закінчиться і все буде відбуватись так, як відбувається далі, навіть якщо повернути абсолютно всіх біженців з-за кордону, українська нація буде зменшуватись, зменшуватись і ще раз зменшуватись. І е, ми зараз про це поговоримо. Це є шаленою просто трагедією і проблемою, яка показує, де є ще зарита одна дуже і дуже велика проблема, яку на сьогоднішній день просто ігнорують. І це надзвичайно велика трагедія для майбутнього всієї України. Давайте почнемо з Гетьманцева і підемо по багатьох спікерах. У нас сьогодні багато спікерів, друзі.
Кабінет міністрів щойно подав законопроект до Верховної Ради про збільшення виплат при народженні дитини, разова виплата в п'ятдесят тисяч, причому виплати ще і є вагітним жінкам сім тисяч гривень на місяць, і також до року дитині також сім тисяч гривень на місяць. Тобто, тобто є цілий комплекс виплат, які є необхідним для того, аби простимулювати вирішення демографічної ситуації в країні, яка є катастрофічна. Давайте будемо відверті, ми маємо найвищий рівень смертності і найгірше співвідношення смертності до народжуваності в Європі. Ясно, що це перша, перша, перша причина цього війна, але і до війни ситуація не була в нашу, на, на нашу користь.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини.
Отака от, друзі, історія. Так, і це ж зараз поки що все, що нам говорять, це лише квіточки. Ягідки будуть, знаєте, трошки пізніше. Я хочу зараз, щоб ми послухали Еллу Лібанову.
Яку найближчу цифру, наприклад, там, знаю, двадцять третій рік, дві тисячі тридцятий рік, дві тисячі тридцять третій, яку цифру ви можете назвати, ту, яка за вашим про і скільки буде українців?
Ну, я думаю, що до сорокового року десь, якщо все нормально піде, мільйонів двадцять п'ять буде.
двадцять, ну, тут це все одно скорочення, серйозно.
Ну, ясно, що скорочення. А я все ж, я й кажу, що скорочення буде навіть якщо ми всіх мігрантів повернемо. Навіть тоді буде скорочення. Тут питання в тому, що населення старе. І це характерно не тільки для України. Європа рівно в такому стані. Чого вони заохочують кожного разу мігрантів? Не тільки тому, що вони гуманні і їх спасають. Вони ще й
Власне, ми про це говорили в, вже багато і багато разів, про те, що українців з Європи ніхто там виганяти, кудись відправляти назад в Україну, ніхто цього робити не хоче, не буде і не збирається. Бо, повірте мені, що українці – це не найгірший варіант для будь-якої країни Європи на сьогоднішній день, Для того, щоб саме українці жили в них в країнах. Бо для їх економік дуже важливо, щоб людей було якомога більше. По всій Європі старіє населення, по всій Європі дітей стає все менше. В Польщі взагалі, якщо я не помиляюсь, в минулому році була найгірша демографічна ситуація, так, в порівнянні там народження, народження і смертності. Найгірший був рік, двадцять четвертий, за період, починаючи з Другої світової війни, після закінчення Другої світової. Уявіть собі просто ситуацію, яка зараз складається. Україна, то тут взагалі все зрозуміло, бо в нас, по-перше, шалена кількість людей вмирає на фронті, так, нам ці цифри не говорять, але ми розуміємо, що це не десять там, чи двадцять тисяч, як е, намагаються там нам розказати, не тридцять, не п'ятдесят, ну, всі ж розуміють, що відбувається. Просто це те, про що нам не говорять. І точно так само е, шалена кількість українців виїжджає за кордон. От. А якихось предпосилок повертатись назад в Україну на сьогоднішній день немає. І дітей вивозять тільки ще більше, бо з вісімнадцяти років для хлопців кордони закриваються фактично, і до вісімнадцяти років всіх намагаються вивезти. Ну а з двадцяти п'яти вже починається мобілізація, яка в нас дуже добре поєднується з бусифікацією, і цієї бусифікації чомусь не помічає ні наш новий міністр оборони, ні наш кабінет міністрів, ні наш президент. Ніхто бусифікації не помічає, всі кажуть, що це поодинокі випадки, але навіть за ті самі поодинокі випадки ніхто нікого не карає. Тому люди як виїжджали, так і будуть продовжувати виїжджати. А ті, хто не зможе виїхати, то будуть або сидіти вдома, або підуть, підуть на фронт. Так? І знову ж таки, який рівень виживаємості на фронті у нас, ми не знаємо. Про це можуть судити виключно тільки військові. От. Щодо повернення українців з-за кордону, є також цікава статистика від Лібанової і не тільки. Давайте їх також розберемо. Бо в нас, окрім того, що в країні війна, в нас ще є е, зараз дуже багато ефективних менеджерів, тільки не зрозуміло, в чому саме їх ефективність відображається. І от про що я е, говорю.
А як ви оцінюєте, ну не ви, а наука оцінює рівень бідності в Україні сьогодні і тих людей, які за межею, на межі, наближаються до неї?
Ну, десь, скоріше за все, відсотків двадцять вісім тридцять.
За межею.
Да.
Це для країни, яка веде велику війну, нормально.
Це нормально. Повірте, це абсолютно нормально. Ну,
двадцять вісім, тридцять, тридцять відсотків людей у нас живе за межею бідності. Це якщо ми говоримо по, по всій території України. Так, ті, хто залишився жити в Україні, ті, хто по всій території України. Це насправді ще не найгірший показник, бо все-таки в нас військовослужбовці якби мають е, кращі заробітні плати, ніж вони були до початку війни військовослужбовців є набагато більше, вони точно так само ці кошти витрачають, відправляють своїм сім'ям, і саме через це я думаю, що цей показник якраз і є в районі тридцяти відсотків. Хоча це і так овер багато. Звісно, що з погляду на війну, то напевне це ок, могло би бути гірше, але могло б бути і краще. Але є в нас категорія, така як пенсіонери. І давайте зараз послухаємо іншого експерта саме про них.
Буквально недавно
Тут в нас Олег Попенко, це голова спілки споживачів комунальних послуг в Україні. Так, і власне він розкриває цю проблему пенсіонерів, яку, в принципі, я вважаю, що рівень життя і якість життя наших пенсіонерів, вона відображає реальний стан економіки в країні, а не ті дорогі люксові автівки, які їздять по Києву і так далі. Бо ми розуміємо, що е, країна багата настільки, наскільки багаті її пенсіонери.
опублікували дані Мінсоцполітики, розрахунок вони зробили, який же повинен бути доход, але це межа бідності. Межа бідності – це значить, людина не може задовольнити свої базові потреби. В минулому році, до речі, були соці... соціологічні а, дослідження, які показали дев'ять відсотків українців, дев'ять відсотків, uh-huh. ті, хто проживають в Україні, вони живуть на межі біологічного виживання. Тобто їм не мова йде не про те, не про комуналку, не про одяг, їм не вистачає їсти не на курочку, на шматок хліба і на, а, не знаю, на ковбасу також не вистачає. Так от нинішні цифри Мінсоцполітики. Петрі, пенсіонеру на місяць потрібно щонайменше сім тисяч дев'яносто дві гривні.
А, сім тисяч, що включається?
Дитина
Тут комуналка йде?
гроші. От, а,
Ні, давайте, е, е, лікарські засоби, комуналка, тому подібне. В ці сім тисяч входить чи ні?
Там оренда не входить, наскільки я пам'ятаю.
це фактичний прожитковий мінімум для дорослого після податків, а без оренди.
Так, без
Без оренди.
Без оренди.
оренди. За умови, якщо в нього є своя квартира.
А розрахунок Мінсоцполітики робив, і вони цю суму там є
Угу.
Так.
включене, як щось там включене і так далі. Дитина до шести років сім тисяч п'ятсот двадцять три гривні.
Угу.
Дитина від шести до вісімнадцяти років дев'ять тисяч чотириста дев'яносто шість гривень. Уявіть собі такі цифри, це Мінсоцполітики. А тепер ми з вами, а, наприклад, сім'я, ну, опять же ж, Мінсоцполітики, наприклад, сім'я з двох дорослих і дитини до шести років має витрачати щонайменше двадцять чотири тисячі триста шістдесят п'ять гривень на місяць без урахування оренди житла. А тепер з вами повертаємось до цифр, скільки ж отримають наші пенсіонери, а у нас десять і три десятих мільйона пенсіонерів, скільки ж вони отримають пенсії і які. Дивимося цифри.
А, березні дві тисячі двадцять п'ятого року, я буквально тільки що, середня пенсія в Україні зросла до ти-, до шести тисяч триста сорок одної гривні. Середня.
Ага.
Прибираємо пенсії прокурорів, суддів по сто, по двісті тисяч. І реальна середня пенсія в Україні буде менше п'яти тисяч гривень у близько восьми з половиною мільйонів людей.
Ага.
Значить, вісім з половиною людей, мільйонів пенсіонерів проживають за межею бідності, на межі біологічного виживання.
Більше
Отака от історія. Я думаю, це було трошки задовго, але це було, я навіть не хотів перебивати, бо він дуже так по цифрам гарно розказував. вісім з половиною мільйонів фактично живе за межею бідності, на межі біологічного виживання. Дуже добре, що в більшості цих людей, напевне, я надіюсь, що є е, якісь родичі, є діти, і вони їм допомагають. І саме в такому ключі зараз е, і живуть наші пенсіонери. Бо якщо ми е, подивимось глибше і подивимось, що там є декілька мільйонів людей, які взагалі отримують там дві з половиною тисячі гривень мінімальної пенсії, то як вони взагалі можуть е, виживати? Ну, це, це являється чимось взагалі неадекватним і незрозумілим. І от це той рівень життя, який зараз є в Україні, коли мільйони живуть за межею бідності. А нам потім тільки розказують, що українців треба зараз повертати з-за кордону, щоб вони відбудовували країну. Куди? Що саме? А при цьому в нас е, щоденно відкри-, викриття на мільйони в корупції, на купівлі дронів, не тільки дронів, на купівлі всього чого-небудь. Мені здається, що в Україні зараз на, в, через тендери не купляється нічого, щоб купилося по адекватній, нормальній або навіть низькій ціні. Все купляється або дорого, або дуже дорого. І оце той самий рівень наших ефективних менеджерів по всій країні. Отак от, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.